Літо — це листи з війни. Літо нині розкішне. Прикро, що ми зустрічаємо його далеко від рідних домівок. Живемо на природі, неподалік озера, хоча я купався лише двічі, бракує часу. Споглядаючи навколишню красу, не можу зрозуміти, чому люди це все затіяли. Війни, кровопролиття, ненависть. Хочеться просто радіти життю. Ось інша замальовка. Добрий день. Доки у казанку гріється окроп, розтираю мерзлі руки снігом і пишу вам листа. Ще з дитинства маю таку ваду. Відморозив руки, через що при найменшому морозі пальці мене погано слухаються, навіть у перчатках. Та будьте спокійні, на спусковий гачок та влучність стрільби це ніяк не впливає. Він писав мені про книги, які він читав навіть там. І писав, як завжди, емоційно. Ось, наприклад, пише, що замовив новий роман Уласа Самчука «На краю часу». Ще в одному листі. Почав читати «Націократію» Миколи Сціборського. Мабуть, для кожного націоналіста ця книга мала бути в основі ідеалістичних світоглядних пошуків. Але волею долі я надибав її саме зараз. Він там продовжував рости. І ось ще його висновки. Маємо дійти до кінця. Ось у чому місія нашого покоління, нашого війська. Тільки вільні народи можуть будувати нову дійсність. Більше ніяких союзів, федерацій та меморандумів. Меморандумів. Ніякого окозамилювання. Він абсолютно твердо вірив, що це буде саме так. Тут говорили, що він був відданий академії. І це, напевно, останнє з покоління могікан, тому що зараз чимало студентів сприймають крізь екран академію. А він просто укоренився, і він постійно запитував про викладачів, передавав вітання, згадував, ну, фактично всіх викладачів кафедри. Особливо турбувався про здоров'я Юрія Васильовича, передавав вітання Олександрі Андріївні. Ну і врешті я от зачитаю. Як здоров'я Івана Миколайовича, як Юра Миненко. Часто згадую всі ці до болю рідні обличчя. Знаю, що недавно Ігоря Даниловича був день народження. Ну, розумієте, там воювати і знати ще пам'ятати про Ігоря Даниловича. Хай вас усіх оберігає Господь. І дай Боже, на Острог ніколи не прилетить ворожий снаряд. Ось ще один момент. Як пройшов захід, присвячений Лесі Українці. До речі, зараз чимало жінок в армії. Як на мене, то це і є вияв справжнього українського фемінізму. Ще одна тема дискусійна, так? Горді, сильні та незламні мають за честь служити вітчизні з такими жінками.
Він був переконаний, що нове покоління буде сильнішим, впевненішим і кращим, ніж наше. Так він об'єднував. І є ще кілька рядків, які вже читала на одному з вечорів. І вони для мене дуже і дуже ваговиті. Доброго дня! Останні дні дощові та сповнені роздумів. Цікава річ людська психіка. Ми ностальгуємо за минулим, прагнучи нового майбутнього. Приємно чути теплі слова підтримки від ректора. Як я розумію, сьогодні була інавгурація. Від мого вступу минуло 12 років. Це число відверто бентежить, адже розумію, що час спливає і хочеться залишити після себе щось вартісне, чи то мемуарами, чи то ділом. Він хотів зробити щось важливе. І він зробив. І це неминуче пішло до цієї точки. Але це був його вибір. І вибір радісний. Я так само переглянула деякі його вірші, які колись любила покритикувати, але він це завжди сприймав з такою усмішкою і радів, що я реагую, сприймаю це. А тепер, ну, зазвучав інший камертон, і ти по-іншому все це сприймаєш. І я знайшла багато таких рядків, мудрих, глибоких. І особливо мене гріє один рядок, і я сподіваюся, що ми зможемо назвати таку книжку, яку ми видали. Я усміхаюся долі. Він іде в майбуття. Він усміхається. Ми усміхаємося. Дякую.